Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні буде дуже-дуже корисна і дуже проста вправа для тих, у кого є проблеми з поворотом, з поворотами та з кермом на відчуття рівних колес. Я думаю, що ви багато у кого стикались з такою проблемою, що, наприклад, коли ви повертаєте направо, вже після повороту, або ліворуч, неважливо, після повороту ви або запізно починаєте вирівнювати колеса ваші, щоб далі продовжити їхати прямо, або дуже зарано. Виходить, після повороту ви віляєте то в бордюр, то від бордюру, то на зустрічку, то ще кудись. Кричить інструктор, хапає кермо, щось там, все, все неправильно. От для того, щоб не кричав інструктор, то цьому інструктору треба було попрактикувати, попрактикувати з вами на майданчику. Для цього не треба якийсь спеціальний майданчик, якісь спеціальні фішки, куча всякого обладнання. Для цього треба просто вільний, ну, якийсь середній, не дуже великий майданчик. Це можна на будь-якому торговому центрі. Зазвичай є пуста парковка, або там приїхати рано, коли нікого немає, і просто спробувати зробити цю вправу. От ми будемо використовувати, у нас небагато тут навіть місця, але в цих умовах ми спробуємо от зробити цю вправу. Що вирішує зараз ця вправа і що ми будемо з допомогою її відпрацьовувати? Ми напрацьовуємо нашу м'язову пам'ять, що дуже важливо, і відчуття оцих от рівності колес. Коли ви пробуєте це не на ходу, просто на рівній поверхні. От у мене було відео про те, як поставити колеса рівно, скільки обертів керма від упору до рівних колес і так далі. Можете його подивитися. Головне в цій вправі, вправі те, що ми це будемо робити на ходу. Тому що коли ми на місці тренуємося ставити колеса рівно із упора, це дуже просто. Ми нікуди не їдемо. Машина не рухається, ми не плутаємося і нам не треба робити це вчасно. Ми робимо це тоді, коли ми захочемо. Але, а от коли ти робиш це на ходу, в повороті, отам дуже важливо вчасно вернути колесо в рівне положення, тому що е, ви повертаєте, уявіть, що ви повертаєте праворуч. Тобто, і там такий поворот, що аж треба до упору завести кермо направо. Да? Тобто я під'їжджаю до повороту, викручую кермо е, на ходу в упор направо, уперлась я вже все направо, далі немає куди, і моя машина повертає. Але після повороту настане той момент, коли вже капот буде дивитися в напрямку, куди нам далі їхати прямо, буде вже дорога пряма, і якраз от нам далі машина має після повороту чітко, вчасно вирівнятись колеса і поїхати далі прямо. Тобто немає вже нікого віляння, шукання цієї рівності. Ми маємо це зробити якраз на виході з повороту дуже чітко. І от саме для цього ми будемо сьогодні робити все на ходу. Зрозуміло, я думаю. І е, ви повірте, от скільки я оце вже робила, після кожної такої вправи, коли людина от покрутила, вернула, знов покрутила в упор, знов вернула в іншу сторону, знов до, е, в рівне положення, дуже швидко, після декількох буквально таких спроб, коли вона вже виїжджає на дорогу, от після цієї вправи, от Сразу, одразу, я от не перебільшую, стає набагато легше з розумінням, як вирівняти колесо прямо. Тобто до цього було тотальне вообще нерозуміння нічого, постійно то запізнювались, то поспішали з кермом, то після вправи стає набагато легше. І для цього вам не потрібен навіть інструктор, ви просто берете там чоловіка, папу, маму, кого завгодно, приїжджаєте і додатково на майданчику, там, з вашим навчанням в автошколі чи прямо перед навчанням в автошколі можете це робити. І не тільки цю вправу, насправді можна робити багато всього. Наприклад, відпрацьовувати рушання на вашому конкретному автомобілі. От у мене зараз є учениця, яка їздить на моєму, а у неї вдома «Жигуль» стоїть. І рушання на моїй машині і на «Жигулі» – це трішки різні речі. І для того, щоб їй швидше навчитись рушати, щоб м'язова пам'ять спрацювала, не треба нікуди виїжджати, не треба вчитись рушанню на дорозі, на світлофорах з машинами, під горку і так далі. Треба поїхати десь на якийсь схил, навіть невеликий, рушити туди, як я кажу, п'ятдесят разів, і все. І м'язова пам'ять набагато швидше натренується, і розуміння, і відчуття зчеплення, і що там робити з вашою машиною, щоб вона не укотилась назад в горочку і так далі, щоб ви рушили, е, рушати з газом, рушати швидше, рушати повільніше, всякі різні варіанти. Це можна все відпрацювати не без виїзду на дорогу. І насправді так і потрібно робити. Тобто ми тренуємо м'язову пам'ять не на ходу, а в спокійних умовах. А далі вже переносимо це в стресові умови на дорогу. Так що давайте я вам покажу цю просту вправу. І робіть її так, як і, наприклад, заднім ходом. Можна зробити заднім ходом змійку також. Для цього не потрібно, да, треба фішки. Можна навіть їх не купляти, взяти бутилки п'ятилітрові, поставити і їздити між ними змійку заднім ходом, що вперед, що назад. Це можна тренувати і таким чином вчитись, коли рухаєтесь заднім ходом, маневрувати заднім ходом, соображати на ходу, як вам об'їхати ту чи іншу перешкоду. При цьому це все робити на ходу і маневрувати на ходу заднім ходом. Навіть якщо вас цьому не вчать в автошколі, у вас немає таких уроків, це можна відпрацювати вже самостійно. Дивіться, от у нас є майданчик, і ми починаємо. Все на першій передачі спокійно. Все, що ми робимо, це ми поки що, перше, ми будемо хаотично їздити. Почали рух, крутимо в упор, в будь-яку сторону. Стараємося дивитись по дзеркалам. Сразу вертаємо рівне положення. Якийсь момент проїжджаємо в рівному положенні. Далі крутимо до упору. Я ще дивлюсь по дзеркалам. Сразу же вертаємо в рівне положення. Проїжджаємо якийсь час прямо. Далі крутимо до упору повністю. Одразу вертаємо в рівне положення. Оце от відчуття я постійно буду, розумієте, розум... от, я відпрацьовую не на місці, не кручу там, да, як кажуть, на місці не можна крутити кермо. Ну, хорошо, ми прекрасно робимо це на ходу. Викрутили в упор, вернули в рівне положення. І я собі відпрацьовую ці рухи в одну сторону, можу так покрутити не до упору, можу так викрутити не до упору, трішки раз, і рівне положення. Тобто можна не в упор, можна з рівних, з різних Е, ну, зрозуміли, да? До різного положення довести. От хочу вирівнятись, от рівненько поїхати. Е, поки що хаотично. Це просто робимо, як їздимо отак. От. Це цікаво буде для учня однозначно. І ви тренуєте свою м'язову пам'ять. Я якийсь час можу бути з поворотом, от, і вирівнюю, стараюсь от по, по рівній полосочці їздити. Тобто тут є розмітка, можна це застосовувати. Зараз а, ускладнюємо. Я вже камеру на себе, а, от, щоб ви мене бачили, куди я буду дивитись, тому що зараз вже буде робота з очима. Тобто я буду і включати поворотник, і вже дивитись за поворот, і по дзеркалам, і я буду отак от через плече дивитись в одне скло, в інше скло, щоб повністю я бачила все, що ззаді, тому що я буду і повертати, і розвертатись, і мені треба бачити. Коли ви виїжджаєте на перехрестя, виїжджаєте з другорядної дороги, на щось кудись ви маневруєте, ви обов'язково маєте продивитись всі виїзди, всі заїзди, побачити всіх пішоходів, все, все, що може піти не так. Вам треба все продивитися. Від того треба дуже рухатись і навколо голова на триста шістдесят. Вот. А учні ще немає такої звички, ви в основному дивитесь вперед і не дивитесь зовсім за поворот. Тому зараз ми залишаємо все, що у нас було, тобто ми руками продовжуємо працювати на е, це от відчуття рівних колес після повороту і працюємо з очима, з, дивимося по сторонам, включаємо поворотники. І так, поки що спочатку поїздимо просто хаотично, в плані в тому, що мені треба викрутити кермо в упор і зразу ж вернути назад і якийсь час приїхати рівно. А потім ми вже будемо шукати якісь прямі і свої траєкторії напрямку, я щас вам поясню, і будемо в них знову ж таки повертати. Ну що, поїхали. Правий поворот показуємо початок руху. Зразу я дивлюсь по сторонам, по дзеркалам, кручу в упор і тут же вирівнюю кермо рівно. Далі продовжу якийсь час їхати рівно. Поворотник. Дивлюсь за поворот е, з дзеркала, одразу вирівнюю кермо, далі продовжую їхати якийсь час рівно. Знову ж таки в упор, одразу вирівнюю, їду якийсь час рівно. Ще раз правий, бо щось я <laughs> дуже бордюр, в рівно близько, лівий поворотничок. Опять я дивлюсь за поворот. Сразу же рівняю, проїжджаю якийсь час рівно. Знову ж таки, направо дивлюсь, бачите, як я кручу головою, одразу вертаємо рівно. І ще раз давайте ліворуч в будь-яку сторону, от сюди. Ну, тут уже не вийде у мене до упору, тому що є перешкоди. А зараз ми ускладнимо, я в розворот зараз їду. Я дивлюсь за, через скло. Вирівнюю, їду якийсь час прямо, знову потім ліворуч, до упору, до упору одразу рівно. Правий поворот направо, дивлюсь по дзеркалам, по сторонам ззаді, вирівнюю кермо. А тепер шукаємо прямі. От у мене вже є пряма, от моя стрілочка. І я вирівнюю. Я хочу, щоб Щас договорю. Я вже бачу раніше свою розмітку, куди я хочу попасти. Далі, я, під'їжджаючи вже до повороту, раніше, вон мій попутній напрямок, я його бачу через уже скло. Включаю поворотник і дивлюсь на нього, подивилась по сторонам і слідкую за капотом. Капоток став, капот став в напрямку мого, куди їхати далі мені прямо в мою смугу, і я тут же вирівняла кермо. Далі лівий поворотник, подивилась ліворуч, подивилась прямо. От, знайшла свою полосочку, хочу в неї попасти. Вирівнюю в неї кермо, рівняю, далі їду прямо. Об'їжджаю цю перешкоду, далі шукаю очима знову ж таки, де мій попутній напрямок, щоб не на зустрічку виїхати. Вот він, наприклад. Капот став рівненько, я вирівнюю кермо. Далі шукаю, в яку полосочку, от в цю хочу попасти. Вирівнюю, дивлюсь прямо. Далі, ще от у мене мій попутній напрямок. Я правий поворот, дзеркало, я, я постійно, коли дивлюсь направо, я е, якби хапаю поглядом дзеркало. Зараз ми будемо розвертатися, дивимося назад. Отлично, повністю по сторонам. Машина розвертається. Бачу свою полосочку, в яку хочу попасти, і вирівнюю в неї кермо. Далі, от мій попутній напрямок, продивляюся, глянула в дзеркало на всяк випадок, в іншу сторону, капот рівно, колеса рівно. Далі ліворуч, опять же бачу цю, хочу в цю полосочку стати, майже упор, вирівняла чітко. Я чітко їду по своїм прямим, знову ж таки, вон мій попутній напрямок, подивились туди, капот став, вирівняли кермо. Да, можна це робити однією рукою, але чи нужно? Ну, інколи нужно, бо інколи ми в цей момент ще передачу перемикаємо. Єсть. От так от. Якщо ви будете це тренувати, ну, я по полосочки вирівнююсь, то ви дуже швидко звикнете до, до керма. І до того, що можна дивитись по сторонам і шукати очима, і дивитись не тільки перед капотом, а дивитись отак от во всі сторони, і що і отак от нахилятися. От давайте розвернемося. Ззаді я навіть в заднє скло подивилась, що там, туди подивилась, сюди подивилась, везде, почекала, поки вирівняюсь свою полосочку, рівне кермо, що трішки протягнули прямо і зупинились. Там, здається, вже поворотник я колись не включала, але я зосередилась зараз на е, очах. Вот. І, а ви собі не забувайте також включати поворотники і тренуйтесь. Бачите, нічого складного, але це дуже ефективна вправа, повірте мені, просто спробуйте. Після такого заняття вам набагато легше стане на дорогах, коли ви будете вже розуміти, що треба щось побачити, і у вас буде звичка того, що і розуміння, що за кермом можна крутитись, можна рухатись і можна дивитись і озиратись. Але це треба робити швидко. Тобто ми не можемо завтикати в щось кудись не в лобове дуже довго. Нам треба постійно Вертати погляд, куди б ви не дивились, постійно вперед. Там ще зазирнули, знов вперед, ще зазирнули вперед, ззаді, потім вперед. Тобто ви постійно вертаєте очі в лобове скло. Але і ж бачити навколо також треба. Тобто треба зазирати, і оце як ніваляшка постійно е, по дзеркалам. Тобто я у мене так триста шістдесят. Я все, отак от, поки веду голову, я захоплюю лобове, дзеркало, скло, заднє скло, назад подивилась. І отак от у мене якби, отак от. Тобто тренуйтесь. Всім удачі, сподіваюся, це було корисно. А якщо поїздите таку вправу, напишіть, як вам потім після цього чи стало легше. От, всім велике дякую, що подивилися це відео до кінця. Е, я сподіваюся, я не, я не сподіваюся, я знаю точно, що відео буде більше. Я зараз просто розгрібусь зі своїми учнями, їх дуже багато, і буду трішки більше приділяти часу Ютубу, бо я вже дуже втомилась, і мені треба змінити е, діяльність свою. Все, всім велике дякую, бережіть себе, бережіть Україну, донатьте, не забувайте, все буде добре. До нових зустрічей, пока.